Кабінет міністрів зареєстрував у Верховній Раді проект закону про повне повернення всіх податкових перевірок для бізнесу з 1 жовтня. Зараз розповім деталі. Ви, напевно, пригадуєте, що спершу обіцяли повернути податкові перевірки з 1 липня, потім з 1 серпня, а в кінці кінців прийняли закон, який перевірки не повернув. Проте, через те, що такий закон прийняли і перевірки не повернули, Міжнародний валютний фонд не зарахував виконання однієї з вимог до влади і вимагає все ж таки прийняття закону, яким повернуть податкові перевірки. Тому Кабінет міністрів вніс новий закон, яким хочуть повернути перевірки тепер вже з 1 жовтня. Мінус повернення перевірок полягає в тому, що їх хочуть повернути без реформи податкової. А отже, податківці зможуть зловживати своїми правами. Все ж таки є і плюс повернення податкових перевірок, який полягає в тому, що нарешті почне йти строк давності, а отже, старі порушення, які вчинені підприємцями за попередні роки, не зможуть оштрафувати, тому що вийшов строк давності. Треба пам'ятати, що у разі, якщо перевірки відновлять і цю паузу, яка відбувається у нас з початку ковіду, теж відновлять, то перевірки можуть проводити з 2017 року. Хочеш знати більше, переходь на лінк профілі, підписуйся на мій YouTube.